Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожими ударами перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Огірцеве, Плетенівка, Бологівка, Лиман Перший, Синьківка, Петропавлівка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, сталися пожежі. У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району обстрілами пошкоджено об'єкт інфраструктури. У селі Олександрівка Богодухівського району пошкоджено гараж, сталася пожежа. У селі Уди Богодухівського району завдано удару дроном «Камікадзе». За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби ліквідовано три пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько чотирнадцятої приватний сектор міста Куп'янська знову піддався артобстрілу з боку окупантів. На території двох приватних домоволодінь зайнялись пожежі. Горіли дві господарчі споруди і один житловий будинок. Загальна площа пожеж склала біля ста тридцяти квадратних метрів. З вогнем боролись бійці чотирнадцятої та сорок четвертої державних пожежних частин. Всього три оперативних відділення на автоцистернах та один аварійно-рятувальний автомобіль. Вогнеборці працювали під загрозою повторних обстрілів. Вони ліквідували останній осередок вогню о сімнадцятій. Біля опів на шістнадцяту російські війська вчинили обстріл прикордонного села Олександрівка Богодухівського району. Один з боєприпасів влучив у прибудований до приватного житлового будинку гараж, у якому виникла пожежа. Рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини відразу виїхали на місце у складі двох оперативних відділень. На час їх прибуття площа горіння склала біля шести квадратних метрів. Вогонь був оперативно ліквідований вже о пів на сімнадцяту. Завдяки оперативним діям рятувальників Де Ес Ен Ес вдалося запобігти розповсюдженню пожежі на житло. Також у Куп'янську ворог спричинив пожежу сухої трави. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вкотре атакували територію України. За даними речниці оперативного командування «Південь», Одеську область обстріляли надзвуковими ракетами «Онікс». Дві ракети влучили в рекреаційну зону. Даних про критичні руйнування і травмованих немає. Вночі атакували і дронами «Камікадзе» у Дніпропетровській області. Уламки Бе Пе Ел А пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Зайнялася пожежа. За даними ОВА, без жертв. З артилерії атакували і Нікопольську громаду, без загиблих та поранених.
За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено чотирнадцять дронів типу «Шахед». Всього було запущено п'ятнадцять ударних Бе Пе Ел А. Напрямок удару – Запоріжжя та Дніпропетровщина. Атакували і Харківську, Херсонську, Донецьку та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Канада виділила нову грошову допомогу Україні. Відомо, що в країні-партнері оголосили про надання довгострокової допомоги Україні на суму майже чотириста вісімдесят три мільйона доларів. Ця допомога розрахована на три роки. Прем'єр Трудо заявив, що частина грошей буде витрачена на будівництво п'ятдесяти бронемашин і п'ятдесяти санітарних машин. Також відомо, що федеральний уряд Канади планує передати Україні танки «Леопард-два». Кількість поки невідома. С Ш А призначили очільника групи з нагляду за допомогою Україні. Генеральний інспектор Міністерства оборони С Ш А буде перебувати безпосередньо в Україні і керуватиме на місці групою з моніторингу американської допомоги Києву у сфері безпеки. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький закликав президента України Володимира Зеленського більше ніколи не ображати поляків, маючи на увазі висловлювання українського президента на Генеральній асамблеї О О Н. Моравецький наголосив, що в Україні триває війна за європейську безпеку. Він додав, що Польща, зокрема, допомагає зброєю.
Тут, де зараз суцільні руїни, колись було одне з провідних підприємств Харкова. От тільки під час крайньої ракетної атаки, що рашисти завдали по Харкову, окупанти просто знесли виробництво.
Наше підприємство існує з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У нас було два основних виробничих корпуси. Ось один і далі по той бік від цього корпусу. Завод випускає гідроциліндри. Це привідний механізм для сільгосптехніки, дорожньої, комунальної, привіди всіх ковшів, екскаваторів, це все гідроциліндри роблять. В прошлому році, в червні двадцять другого року, у нас була аналогічна ситуація, було враження, перший корпус попало, значить, ми тоді пройдемо від корпусу, не сталося, не залишилось нічого. Ні самого корпусу, ні обладнання, нічого. Ми трошки, так сказати, переклали сюди навантаження, не все обладнання частину прийшлося заново купувати і відновили виробництво тут. І от Друга подія, тепер вже від виробництва не залишилося нічого. Будівля бухгалтерії, де вон їдальня, де зараз арендатори пончики випікають. Оце все, що у нас залишилось від підприємства.
Під час ворожого обстрілу троє співробітників цього підприємства зазнали поранень. Керівництво наразі поки не розуміє, як піднімати підприємство з руїн.
Більше трьохсот чоловік лишилися роботи. От що нам несе руський мір. Ми не можемо навіть всередину пройти, хоч оглянути, що там залишилось від обладнання. Звісно, що від будівлі нічого не залишилось. А що там внутрі, воно все от перекорьожено. Ми зробили заявку в ем че ес, там професійні рятівники, вони на час зараз вивчають ситуацію. У нас сьогодні люди вийшли всі, ну походили, походили, ну навіть непонятно, з якого боку підходить і як це розгрібати.
Нагадаємо, що в четвер вранці Росія нанесла по Харкову шість ударів ракетами типу С триста. Окрім цього підприємства, суттєвих руйнацій зазнали комунальні мережі, водогін та система водовідведення. На місці прильоту комунальні служби вже завершили всі роботи з усунення аварії. Харківським комунальникам знадобилось менш ніж доба, щоб замінити всі труби і подати людям воду та забезпечити водовідведення. Леся Копилюк, Василь Голосний та Юрій Бобикін. Харків новини.
Шановні пасажири, у неділю двадцять четвертого вересня рух поїздів Олексіївською лінією метрополітену буде тимчасово виконуватися від станції Олексіївська до станції метробудівників і у зворотньому напрямку. Станцію метро «Перемога» з технічних причин буде тимчасово зачинено для обслуговування пасажирів. Про відновлення роботи станції «Перемога» буде повідомлено додатково. Під час закриття станції «Перемога» буде організовано тимчасову роботу автобусного маршруту загального користування номер шість, проспект Перемоги, розворотне коло трамваїв, станція метро Олексіївська з наступним шляхом руху. Проспект Перемоги, розворотне коло трамваїв, проспект Перемоги, проспект Людвіга Свободи, станція метро Олексіївська. Приносимо вибачення за тимчасові незручності.
Про випробування війною, про стійкість харків'ян та перемогу – це ключові теми інтерв'ю міського голови Ігоря Терехова українським журналістам. Очільник мегаполіса наголошує, що Харків став містом-героєм саме завдяки його жителям.
Уявіть собі, е, біля двох мільйонів до двадцять четвертого лютого uh-huh. і триста тисяч. Було жахливо, але ми витримали, витримали все е, і витримуємо зараз. Е, і коли ви, ви мене питаєте, Яка головна риса харків'ян – це перш за все незламність. Це, знаєте, така воля, така сильна воля до перемоги. І е, недарем кажуть, що Харків – це незламне місто. Харків зараз – це місто-герой. Е, і не можу, е, знаєте, не пишатися нашими харків'янами, не можу не пишатися нашим рідним містом, містом Харковом. Харків і харків'яни – це єдина родина. Тому я пишаюсь харків'янами, пишаюсь Харковом. Не було жодного моменту страху, що Харків не відстоїм. Не було жодного тремтіння, що Харків ми не відстоїмо, бо я спілкувався з військовими, ми були разом. Я спілкувався з молодими людьми, які записувались у... Були величезні, до речі, черги, щоб записатися у територіальну оборону, в Зе Се У. І я бачив людей, і я бачив ці емоції, і я бачив, що є неуйомне бажання відстояти наше рідне місто, відстояти Україну. І так і було.
І невимовна жага відстояти місто у харків'ян, каже Ігор Терехов, була і у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме це і допомогло уникнути утворення так званої Х Н Р та залишитись українським мегаполісом, що процвітає та розвивається.
Я дуже гарно пам'ятаю ті е, тривожні випробування і дні е, дві тисячі чотирнадцятого року, е, коли дійсно почалась гібридна війна проти України. Хтось це розумів, хтось не розумів. Е, і я пам'ятаю, е, знаєте, дуже гарно пам'ятаю, коли е, була неділя і коли е, були спроби захопити міську раду, і як ми відстоювали міську раду, і як були сутички біля міської ради і в самої міської ради. І коли приходили ці проросійські активісти і казали, ви нічого не робіть, ви тільки відійдіть у сторінку, постойте, ми зайдемо в сесійну залу, об'явимо Х Н Р і вийдемо, нічого не буде. І ми не допустили їх до сесійної зали, так були сутички, так була е, кров, так все це було, насправді було. Але ми тоді не допустили їх до сесійної зали. Вони Розвернулися, пішли після цих сутичок, пішли на площу, там організовували сутички. Насправді було дуже-дуже така тонка грань тоді. Але нам вдалося всім разом не допустити цих подій.
Тож, наголошує Ігор Терехов, росіяни помилились як тоді у дві тисячі чотирнадцятому, так і у дві тисячі двадцять другому році. Проукраїнська позиція харків'ян, неймовірне бажання відстояти своє місто та незламність зробили свою справу і допомагають витримувати випробування війною.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, я вважаю, що це перший день, але він тягнувся для мене декілька тижнів. Ми не спали, не їли, бо потрібно було все, знаєте, з чистого листа робити. І у нас не було такого досвіду. І ми консультувалися з військовими. Дуже багато робили того, що казали військові, і так і потрібно було робити. І потрібно було зробити і фортифікації, і потрібно було е, зробити так, щоб десант росіян не зміг е, приземлитись у Харкові. І потрібно було вимкнути напругу, і потрібно було вимкнути світло. Потім я прийняв рішення, коли я зрозумів, що люди дуже схвильовані, що вони хочуть в укриття, я зупинив метрополітен, підігнав потяги метрополітену, і люди там жили. І жило у нас у метрополітені сто шістдесят тисяч мешканців, і кожного нужно було нагодувати, а все було зачинено. Кожного медично обслуговувати. Дітей було дуже багато в метрополітені, не було теплих речей. Дуже багато викликів, з якими ми, е, е, знаєте, стовшнулися кожного дня.
Команда мера разом із харків'янами впорались із викликами, що були на початку повномасштабного вторгнення, і зараз всі як один об'єднані заради єдиної мети – перемоги.
Для мене перемога – це перш за все вихід на кордони і цілісність України в кордони дев'яносто першого року. Це по-перше. По-друге, це вступ наш в європейську спільноту, в Європейський Союз, я маю на увазі. Крім цього, це гарантії безпеки, а гарантії безпеки нам може дати тільки членство в НАТО. І для харків'ян, для Харкова, для України це гарантія безпеки. І крім цього, скажу таку річ, що таке ще для мене Перемога – це е, тоді, коли наші родини е, нарешті з'єднаються, бо дуже багато сьогодні харків'ян вимушено було відвести свої родини в безпечні міста, бо небезпека дуже велика. І я дуже хочу, щоб родини повернулися, повернулися у Харків. Для мене ще перемога, коли ми відбудуємо Харків. От тоді я, знаєте, скажу так, перемогли.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.
Скрипниківка – нова збірка, п'ятдесят і один вірш, писані до і після Великого вибуху, зібрані разом, поєднані відчуттям мови, яка так болюче зникає, але потім обов'язково повертається. У Харкові відбулась презентація нової книжки Сергія Жадана.
Бобр дивиться безпорадно, хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Добрий вечір. Дуже приємно вас бачити, дуже приємно вас чути, друзі, взагалі страшенно приємно знову виступати в рідному Харкові.
Дуже довго ним захоплюємося, і групою, і ним, як поетом, як автором. Обожнюю вірші, обожнюю всі вірші Жадана і просто захоплююсь ним як людиною. Зараз це, мабуть, голос нашого і Харкова, і України. Я дуже поважаю, дуже люблю і, і тому я тут.
Нова, нова, нова книжка до серця, бачите?
Так, так, так.
І я фанат прози. Я, якщо вибирати, я завжди <laughs> за, за прозу. І я дуже люблю, дуже люблю інтернат його. Також, так що е, спробую полюбити поезію. Не, не те, що поезію Жадана, взагалі поезію, бо це така в мене не завжди любов, не, не зі всією поезією. Сподіваюся, що буде з цією книгою станеться любов.
Презентація нової книги «Скрипниківка» перетворилась на вечір поезії, на якій письменник читав свої вірші, старі й нові, про болюче, актуальне, минуле і теперішнє.
Постійно ходив на вечори його читань. У мене, напевно, майже всі його книжки є. Він мені подобається як митець, як людина, що робить дуже багато для просування України і української культури у світі. Він дуже відомий в Німеччині, наприклад. Він перекладає того ж Брехта, перекладає різних чеських письменників, польських. Це, ну, неоціненний вклад в українську культуру.
Ще нещодавно була з його творчістю знайома дуже мало. І зараз, може, і може це стало те, саме тим, для того, що мене зацікавило, щоб сходити на цю зустріч і більше пізнати його творчість. Але те, що він є харків'янин, він пише саме про нас, про наші події, і він як ніхто передає а, ті події, які були у нас. І моя дочка вперше познайомила мене з книгою «Харківський Євромайдан». І, знаєте, мене дуже спонукало ще й те, що наша молодь, вона сприймає <laughs> так більш, може, емоційно, ніж ми. Вони сприймають більше ці події, її зацікавило, вона навіть була в іншому місті і пробувала на основі цієї книги казати всім і показувати, що в Харкові були зовсім не ті події, які бачить вся Україна.
Я пам'ятаю минулий рік, я пам'ятаю весну минулого року, коли Харків був фактично порожній, і ми тоді почали робити якісь перші виступи, перші концерти, це були якісь стріми в підвалах, на станціях метро, в якихось таких от бомбосховищах. Я пам'ятаю, як тоді приходили харків'яни, харків'янки, і наскільки це було для нас всіх важливо, що ми збираємося, що ми, власне, говоримо, що ми співаємо, що ми читаємо, що ми слухаємо, що ми не відмовляємося від речей, які дуже важливі. Мені здавалося, це дуже важливо, мені здавалося, що це страшенно показово для Харкова. Харків оборонявся, Харків захищався, Харків воював, але разом з тим Харків був самим собою. Харкова без культури, без літератури, без театрів, без музики неможливо уявити. І Харків минулого року це показував, що навіть за умов обстрілів, за умов, коли росіяни стояли фактично, фактично на нашій окружній, стояли на Рогані, все одно це не примушувало нас відмовлятися від важливих для себе речей. Мені здається, дуже важливо, що ми сьогодні від цього відмовляємося.
Він для мене видатний поет нашого сьогодення, а також, як на мене, дуже успішний громадський діяч на сьогодні в наш час, який <clears throat> зараз таки, звісно, б'є по звичайному цивільному життю. І його вірші в даному випадку нам допомагають переживати цю всю подію.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.